Проаналізувавши статистику аварійності на дорогах міста, в яких так чи інакше були задіяні неповнолітні, Державтоінспекція дійшла невтішного висновку. Показники суттєво погіршилися. Так, за перші 8 місяців в місті сталося 87 дорожньо-транспортних пригод. В них дві дитини загинуло і 90 було травмовано. У порівнянні з минулим роком це більше на 23 ДТП та 25 постраждалих. Якщо звернути увагу на винуватців аварії, то в переважній більшості випадків, а саме 57, ними виявилися водії, і лише в третині випадків самі діти.
Это говорит о том, что водители невнимательно себя ведут на дорогах. Водители не обращают внимания на то, что дети где-то играют, не обращают внимания на то, что ребенок переходит проезжую часть в установленном месте. Но самое интересное то, что, вот опять же берем статистику, по вине водителей пострадало 29 детей-пассажиров. Это дети, которые находились в автомобилях своих родителей.
Травмувалися ці діти, запевняє Сергій Волочков, саме з вини батьків, які садовили їх на переднє сидіння, не скористалися ременем безпеки чи спеціальним дитячим кріслом. Не догледіли дорослі за дітьми і під час літніх канікул, коли сталося 39 дорожньо-транспортних пригод. Що ж стосується підготовки ДАІ до нового навчального року, то вона на сьогодні завершена. Це стосується і профілактичної роботи, і технічного забезпечення доріг.
Проводилось обследование всех учебных учреждений, всех школ. Там, где по ГОСТу можно было и необходимо было установить, обновить лежачие полицейские, все это было сделано. Нанесена желтая краска, чтобы было видно, и нанесена дорожная разметка. Все максимально дорожные знаки, разметка, пешеходные переходы в районе школ были обновлены.
Школярам, які порушуватимуть правила дорожнього руху, інспектори ДАІ будуть клеїти в щоденники спеціальні інформаційні повідомлення, щоб батьки звернули на це увагу і поговорили з юним порушником на тему безпеки на дорозі. Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.